Привіт усім! Ви на каналі EvoMoto, і сьогодні у нас на огляді вже не новинка, але оновлений електромотоцикл Elwinn Panigale. В чому ж оновлення? Давайте розглянемо байк. Перше, що кидається в очі, це його стильний та спортивний дизайн. Колір яскравий, червоний глянець доповнюють чіткі лінії. Сам по собі байк виглядає так, ніби ось-ось рване з місця. Ще один заїзд. Найцікавіше це, звісно, технічні характеристики байка. Позаду стоїть мотор-колесо 3000 Вт потужності, виробник QS Motor, шина встановлена 140 на 70 на R17. Акумулятор встановлений літій NMC, виробник Farasis, ємність акумулятора 60 А. З даним двигуном 3 кВт дальність ходу буде складати до 100 км пробігу на одному заряді.
Elwinn Panigale отримав оновлення. Це зарядка. Зарядний пристрій уже вмонтований на 20 А. Це для прикладу, якщо акумулятор на 60 А, це час зарядки буде складати 3 години. Підзаряджатися можна від домашньої сітки 220 або на міських зарядних станціях. Роз'єм встановлений Type 2. Ось так от виглядає. До речі, можна встановити і більшої потужності зарядний пристрій і на 30, і на 40 ампер, тобто, щоб час зарядки був швидший. Але тоді від домашньої розетки ви, на жаль, не зможете підзарядитися, тому що 16-амперна звичайна розетка, вона не витримає. Подивимось на ергономіку байка. Це зручне сидіння водія, навантаження на водійське сидіння це 120 кг, і на сидіння пасажира це 80 кг, загально 200 кг. Добре розташовані органи керування на кермі, тобто все зроблено для зручності та комфорту їзди. Інформативний LED-дисплей, який показує швидкість, дальність ходу та заряд акумулятора. Щоб їхати швидко та впевнено, потрібно, звичайно, хороша підвіска та надійні гальма. Спереду у нас встановлена пряма вилка, а позаду також вже йде оновлення. Ще одне в цьому році це задній амортизатор моношок повітромасляний, тобто що ви можете підналаштувати його під себе. Спереду у нас встановлені подвійні дискові гідравлічні гальма. Позаду встановлений один диск. Отже, що ми отримуємо в результаті? Це стильний дизайн, який привертає увагу, надійний та потужний двигун. 3 кВт для міського режиму абсолютно достатньо. Тобто, навіть якщо ви йдете в потоці 50, потужності вистачає абсолютно піти на обгон, абсолютно вистачає. Запас ходу, достатній запас ходу для міського режиму. Тобто, якщо навіть їздимо з лівого на правий берег, це складає 20-25 км до 30 км, це туди і назад вам вистачає абсолютно, навіть при самій-самій агресивній їзді. Ми маємо швидку зарядку, тобто за 3 години абсолютно повністю зарядиться ваш акумулятор. Можна встановити, як я казав раніше, і швидший зарядний пристрій, але потрібно додатково виводити розетку. Маємо надійну підвіску, Також гідравлічні гальма. Elwinn Panigale ідеально підходить для тих, хто шукає екологічний, швидкий та економний транспорт для міста. Що ви думаєте за цей байк? Напишіть, будь ласка, у коментарях. Не забудьте поставити лайк та підписатись на канал. Дякую за перегляд.